Посягнули на святе. У Воронезькій області Росії дрони атакували два спиртові заводи. Йдеться про підприємства Старому Осколі і селище Красне. Їх губернатор Воронезької області сором'язливо назвав підприємство, що виробляє дослівно цивільну продукцію. Також чиновник заявляє про придушення дронів. Втім, на кадрах, які публікують телеграм-канали, добре видно руйнування і пожежу, що виникла на одному з підприємств. Там же поранень зазнав співробітник. Зараз про втрати ворога. Згідно з даними Генерального штабу, у росіян ще мінус тисяча двісті вісімдесят вояк. Убитими та пораненими під час повномасштабного вторгнення окупанти втратили понад шістсот п'ятдесят дев'ять тисяч осіб. Завчора знищено вісім танків, тридцять одну броньовану машину противника та сімдесят дві артилерійські системи. Загалом знешкоджено тисяча двісті шістнадцять комплексів реактивної артилерії окупантів, дев'ятсот сімдесят систем П П О, шістнадцять тисяч двісті п'ятсот двадцять дев'ять безпілотників тактичного рівня та дві тисячі шістсот тринадцять крилатих ракет. Також збито триста шістдесят вісім російських літаків та триста двадцять вісім гелікоптерів. Більше не курсують морем двадцять вісім російських кораблів та катерів і одна субмарина.